Що і як відбувалося так, ну, такі тихенькі протести. Люди на Російській Федерації проти мобілізації. Були ось оці мітинги, які, звісно річ, за традицією були розігнані росгвардійцями, які перевищували кількість протестувальників. Люди почали тихесенько там дописувати якісь плакатики і так далі. І ось в російському місті Тюмень затримали жінку за те, що та написала крейдою на асфальті «Нет» і дві літери «В», пропустила трішечки місця і «Є». Саме ось оце «Нет В Е» е, всі подумали, що вона написала саме «Нет війні», так, ні війні. Але ця панянка не розтірялася і в суді довела, що під ось тими трьома зірочками вона мала на увазі воблу. «Нет воблі» вона хотіла написати, адже вона просто не полюбляє цю рибу, нібито вона має якийсь неприємний для неї запах. І поліція побачила саме, знаєш, попередньо перед цим бачила дискредитацію армії Російської Федерації. А ось, як пише проєкт Російського бюро Радіо Свобода «Сибір Реалії», на суді мала якусь наміри дискредитації армії Російської Федерації. Ось так. Дійсно, країна цирк. Не можу інакше це назвати.
Що не день, що не день, то якісь нові новини. А, про те, як це ж вони її не засудили? Ви ж постійно придумуєте якісь там відмазки, якісь свої завуальовані мрійливі думки про те, що все-таки кожен, хто виходить, да, на ось ці навіть одиночні, да, назвемо їх так, мітинги, ви всіх же ж забираєте, всіх кидаєте в ці автозаки, і, і з усіма ми бачили на попередніх етерах, що з ними роблять, про ті крики, да, у цих автозаках, що відбувається. А тут жінка довела, що вона <laughs> не любить цю рибу. Ну, молодець насправді, хоч і росіянка.
Пишуть нам наші глядачі е, про те, що е, е, білим мелом я малюю на асфальті, ну, цитують пісню, е, також е, пишуть, що «Нет, воблі, воблі», і, ну, тобто е, настільки велика кількість питань в нашого глядача, так, вона змогла викрутитися, і ніхто з м, правоохоронних органів не зміг довести протилежного, тому що не вистачило так звивин, не вистачило інтелекту, а, а ось у цієї панянки вистачило, вона, мабуть, розгадувала кросворди е, так досить вдало, що змогла таким чином викрутитися. Е, пише умная дамочка, Олександр пише, разве в Росії такое бывает?
Станіслав. О!
Парадокс.
І саме зараз в нашому етері на цю годину ви побачили парадокс, те, як відбувається на Росії, що там, здається, є розумні люди. І ось саме у цей час ви бачили те, що жінка довела, росіянка, те, що не нет війні, а нет воблі, тому що вона цю рибу ненавидить. Ось такий от парадокс у росіян. І знаєш, вони ось тут дописували Станіслав Степанов те, що хабаря дала у суді, мабуть. Ну, скоріш за все, ні, можливо, хабар був. Можете дописувати свої думки ще, ми з вами поспілкуємось. А, проте, я думаю, знаєш, є різні зміни, правильно? Суддя ж не одна, вони змінюються. І справді, один хтось розумніший, один хтось тупіший. І об'єктивно зараз потрапив саме до цієї жіночки, ну, скажімо так, тупенький суддя. І виявилось те, що жінка довела те, <laughs> що вона а, мала на увазі.